Вони називали мене божевільним, дивним чи ненормальним. Но я це зробив! Зробив! Ха-ха-ха-ха! Всім привіт! З вами Вишня. Як бачили, через відсутність світла трохи так поїхав. Ну та гаразд, головне, що живий після недавнього блекауту. Взагалі тема мого відео – це ялинка у виді піраміди. Чому так? Бо навіщо строїти в Майнкрафті банальні ялинки, коли можна зробити у незвичайної форми? Взагалі, у вас є новорічний настрій? Бо в мене є, і ще буду проводити зі друзями. Старий і жахливий 22-й рік, який наші сусіди зіпсували. Ну та гаразд. Головне, щоб ви та ваші близькі були живі. Саму ялинку я роблю 5 на 5 блоків і десь вверх у 32 блоків. А ще я лінива срака, тому середину ялинку не закриватиму порожнечу. Бо відео би вийшло набагато пізніше. А взагалі, щоб вас не втомляти, я прийду, коли закінчу ялинку, тому чекайте. Фух, я нарешті закінчив. О, ви тут? Це добре. А взагалі, я вам завідую. Бо для вас це буквально секунду пройшло, а для мене ціла вічність. Бо треба добути дерево, потім листя, і це все не в маленьких кількостях. А зараз час прикрашати ялинку. Для кульок я взяв вовну як основний матеріал. Якщо чесно, його треба було багато прята. <clears throat> Вишня, не треба матюкатися. Ну, взагалі, ви мене зрозуміли. А ще треба було багато барвників. Якщо червоним та білим не було питань, то жовтим були проблеми! Як я тебе ненавиджу! А? Упс, я чомусь став як мій дід, теж сидім після пива. А взагалі, що хотів вам сказати, що знову і покажу кінець того, що зробив. Бо вам було би цікаво, якщо я показую все повністю та нудно? Ні, і я теж. Не забувайте, що я лінива срака.
O kurwa, rakieta!
Забув сказати, мені з прикрашення ялинки допомагав Карабас та Форті, а інші люди, які допомагали або зробили щось для ялинки, будуть під описом під відео. Боже, як же красиво воно виглядає. Мені подобається, а тобі? Можеш про це написати у коментарях. А зараз час дивитися, що в нас вийшло. Вибачте, але я походу не записав той момент, де прикрашав і низ ялинки. А взагалі креатив зробив сани та сніговика. А я зробив стежки, костри та кіоск, де продають вишневий глютвейн. Но, на жаль, час прощаватися. Но я хочу вас привітати з новим 2023 роком. Надіюсь, в цьому році буде все добре, окрім сусідів наших злих. Ну а так, не забувайте поставити вподобайку, підписатися, якщо не підписалися, поширити серед друзів та залишити коментарі під цим відео. І з вами був Вишня, і всім пока, до нового 2023 року.